Штукою, про яку взагалі чомусь не говорять взагалі. Ні один лікар про це не говорить. Ні один. Стаціонарний, штатний, ні військові лікарі про це не говорять. Оці всі взриви, ракети, бомби, дрони, все, що літає в повітрі і взривається в повітрі, ті ж самі ППО снаряди, це все токсичне для нашого організму. Воно взривається в повітрі і осідає на нашу землю. Осідає на наші водойми, на наші рослини, і ми це все їмо. Особливо в тих районах, де йдуть, ну, важкі ситуації. Да? Зараз це і Харків, і Дніпро, і Київ. Оці всі райони, всі люди, по суті, які там живуть, вони вже в зоні ризику. Це не проявиться сьогодні, нічого з ними сьогодні не буде. І кашлю не буде, нічого не буде, і завтра не проявиться. Більше вам скажу, не проявиться і через півроку. Це проявиться через роки. Онкологією. Це проявиться онкологією через роки. І ми маємо такий інструмент, як концепція здоров'я, да, система відновлення, не лікування, не знаю, отруєнь, якимось там пилюкою чи ще чимось, а система відновлення організму. Допомогти імунітету справитися, тому що імунітет, там багато клітин, пам'ятаєте, да? Хто не пам'ятає, можете в інтернеті вбити імунні клітини, вони по всі, от там їх більше 20 штук. Кожна виконує свою функцію. І є спеціальні клітини, які патрулюють по організму всюди, весь час, в кожної людини. Вони патрулюють і знаходять чужорідні тіла і мутовані клітини. Мутовані клітини – це ракові клітини. Мутовані. Якщо цих клітин імунних достатньо в організмі, тоді людина не захворіє раком. Як мінімум, у неї є великі шанси не захворіти. Ну, все залежить від способу життя. Тому що це не фантастика, тут є лікарі, вони не дадуть мені збрехати. Факт такий, є люди, які курять все життя, у них чомусь нема раку легень. А є люди, які в житті не брали ні разу сигарету до рота, і в них рак легень. Правда? Є таке, якось щось нелогічно. А тут все логічно. Просто в тої людини такий був спосіб життя, що імунітет був більше знижений, ніж у тої просто, яка курила. Ми не можемо знати, ніколи не порівнюйте нікого, ні себе, нікого, ні з ким. Кожна людина індивідуальна в плані способу життя. Ми всі